Літак, який всередину себе має вбудований парашут, ну і само собою в випадку чого він може його просто випустити, що робить його, ну, дуже безпечним, як на мене. Перший літак авіації загального призначення, на який був встановлений Glass cockpit. Cirrus S R двадцять. Після того, як я прочитав інфу про цей літак, він мені почав подобатися приблизно так само, як Diamond D A сорок, і якби от у мене була можливість купити якийсь із цих літаків, то я би вже так просто не сказав Diamond D A сорок. Я би задумався і, можливо, взяв би все-таки Cirrus S R двадцять або двадцять два його молодшого брата, потужнішого. Крута машинка. Раджу додивитись відео до кінця, щоб, ну, просто реально плюшок у нього ціла гора. Почнемо ми, як завжди, з самого початку. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, літак починає проєктуватися, дизайнуватися, збиратися. От самий перший літак. І в дев'яносто п'ятому році ця, цей перший прототип робить свій перший політ. Потім за три роки він отримує F I A Part twenty-three Certificate. Це був один з перших літаків авіації загального призначення, який отримав такий сертифікат всього за декілька років. Ну, і це вже потужний старт. В дев'яносто восьмому році він отримує сертифікат американський, ну, американська компанія, який йому ще сертифікат отримати. І в дві тисячі, що в дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він починає продаватися і входить на ринок. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі двадцять третій було вироблено плюс-мінус півтори тисячі літаків Cirrus S R двадцять. І вони весь цей час, само собою, покращувалися. От, наприклад, у дві тисячі третьому році на літак Cirrus S R двадцять разом з Cirrus S R двадцять два поставили, це були перші літаки загального призначення, які почали використовувати в себе Glass cockpit, саме загального призначення, попрошу звернути увагу, не McDonnell Douglas, не Boeing, вони не рахуються сюди. Загального призначення, саме такі от маленькі літачки, вони були перші, на які встановили Glass cockpit у дві тисячі третьому році вже. Так само у дві тисячі третьому році, у, ні, у дві тисячі четвертому році, за рік після того, як встановили Glass cockpit, компанія представила Generation два, тобто S R двадцять Generation два, а в дві тисячі восьмому році вона представила, представила S R двадцять Generation три. В цих двох літаків вона міняла airframe кожен раз, тобто форму крила чуть-чуть, щоб вона була вигідніша. І чуть-чуть міняла шасі, чуть-чуть косметично, так знаєте, його поправляла для того, щоб він мав кращі аеродинамічні якості. Так само вона міняла йому і двигун покращила, і авіоніку покращила. У дві тисячі восьмому році там стався бум! Авіакомпанія Cirrus почала співпрацювати з компанією Garmin. І вони зробили так званий Cirrus Perspective, якщо я не помиляюсь, Garmin Cirrus Perspective Avionic. Виглядає воно так, як ви зараз бачите перед собою, і це просто один з таких, знаєте, найкомфортніших, найсучасніших, найкрасивіших дизайнів скляних кокпітів в літаках авіації загального призначення, який зараз є на ті, ну, який зараз тільки може бути. І він унікальний. Такий дизайн є тільки на Цирусах, через те, що це саме цирусова розробка із Garmin, і само собою, що ніяка інша компанія без дозволу компанії Cirrus не зможе її поставити собі. Там стоять, якщо я не помиляюся, десяти-дванадцятидюймові дисплейчики. І до дві тисячі восьмого року якраз так само використовувалися десятидюймові дисплейчики на цих літаках. Так само дві тисячі четвертий рік став дуже важливим для ес ер двадцять і ес ер двадцять два через те, що цей літак сертифікували в Європі. Був сертифікований сертифікатом ІАСА. Це був перший літак авіації загального призначення, сертифікований в Європі. Саме от новим сертифікатом ІАСА був сертифікований він у дві тисячі четвертому році, і це для них так само такий величезний, величезний от плюс, величезний прорив, скажімо так. Cirrus ес ер двадцять зробили його молодшого брата, скажімо так. Потужнішого, швидшого, з більшою е, вагою для зльоту, з, він чуть дорожчий, само собою, буде за Cirrus ес ер двадцять, чуть складніший. Практично ідентичний до нього Cirrus ес ер двадцять два, його молодший брат до Cirrus ес ер двадцять, е, який визнається зараз літаком двадцять першого століття, який був випущений найбільшу кількість разів. Ви можете мені сказати, ну та ж Cessna сто сімдесят два була випущена найбільшу кількість разів, що ти розказуєш? Так, але Cessna сто сімдесят два – це літак не двадцять першого століття. Він був випущений в двадцятому столітті ще, а цей літак двадцять першого століття, який був проданий найбільшу кількість разів, якщо я не помиляюся, близько шести тисяч разів він був проданий. Ну, дуже круто. І в сумі разом з ес ер двадцять ес ер Series були продані вісім тисяч разів. В Cirrus ес ер двадцять є дуже класна модель, яка називається ті ар ей сі, якщо я не помиляюся. Що вона передбачає собою? Це тренувальна модель літака Cirrus ес ер двадцять. Тренувальна модель чим? Вона має простіший кокпіт, вона має ззаду кнопочку, ззаду, на задніх кріслах вона має кнопочку, щоб той, хто сидить ззаду, міг спілкуватися з диспетчером. А, так само вона має таку симулятивну, е, забірку шасі. В цього літака ні на якій моделі шасі не забираються, але в салоні оцього ті ар ей сі є спеціальна штука, якою студент після зльоту, кадет, пілот-кадет, забирає шасі. Хоч вони стоять там на місці, але шасі він забирає. Так само це використовується, там, наприклад, для всяких аварійних посадок, що шасі підняті, але пілот сідає там типу без шасі, але з шасі, через те, що от шасі не забирається. Повторюю ще раз. Дуже багато слова шасі щось за останні секунди. У дві тисячі шістнадцятому році Cirrus зробили дуже прикольне оновлення для всіх ес ер серій. Це Bluetooth підключення до літака – раз. Відкриття дверей літака без ключів, безконтактне відкриття дверей. Наприклад, дуже-дуже комфортна система освітлення в кокпіті літака. Наприклад, двері, які легко відкриваються. Ну, тобто, все дуже класно покращили. І так само на наступний рік, у дві тисячі сімнадцятому році, компанія випустила літак S R двадцять Generation шість. Вона покращила чуть-чуть авіоніку, зробила нові navigation light і підвищила можливість літака загружати літак трошечки більше, і він все одно буде дуже круто могти літати. І, до речі, в січні дві тисячі двадцятого року компанія представила мобільний додаток, який називається Cirrus ай к'ю, по якому можна дивитися, де ваш літак знаходиться. Такий трекінг, скажімо так, дивитися, скільки він годин налітав. Ось, ну, дуже цікава штучка. У дві тисячі двадцять другому році, опять же ж, в січні його опять покращили, зробили деякі косметичні покращення, естетичні покращення зробили для цього літака і збільшили його круїзну швидкість аж на цілих дев'ять вузлів. Давайте перейдемо до його безпечності нарешті. Кепс воно називається. Так, парашут, який є тільки в С-, в Cirrus. І все, і більше ні в якої компанії його нема. Цей літак залишається одним з єдиних таких, в яких є парашути. Ці для чого вони придумані? Це у випадку, якщо літак загориться, якщо літак не зможе летіти, в нього відломиться крило, тири-пири, він може просто випустити свій здоровенний парашут, який безпечно опустить літак на землю. А, дивіться, само собою, цей парашут не дає стовідсоткової гарантії, що з літаком все буде добре. Але зараз, на наш час, цей літак має один з найвищих safety records. Ну, тобто рекордів по безпечності. Через цей парашут, через те, як він зроблений, через його аеродинамічні якості, через те, що він доволі надійна машина. Але, в, хоч в нього була мала кількість катастроф, в дві тисячі десятих, якщо я не помиляюсь, навіть не десятих, дві тисячі, в двотисячних роках це називається, в нього був трошечки поганий рейтинг по тому, що от фатальних, саме по фатальних ситуаціях серед усіх катастроф, які в нього ставалися, не ката-, саме серед усіх аварій, не, не обов'язково катастроф, в нього був один з найвищих показників серед усіх літаків, які були на той час. Але потім Cirrus над цим попрацювали і зробили це краще, і зараз у нього якраз найнижчий показник фатальних е, інцидентів, які стаються, один з найнижчих показників. Дуже цікавий літак. Дуже потужний, дуже красивий, не побоюся цього слова. Він реально гарно виглядає. Мені здається, його можна знайти в, практично в кожній країні. Через те, що вісім тисяч літаків таких є приблизно, включно з S R двадцять два.
Якщо вам колись пощастить сісти за штурвал, який не штурвал в цього літака, от як я до цього файно підвів, в нього sidestick. У S R літаків є sidestick, а не штурвал. Це єдині, єдина серія літаків авіації загального призначення, в яких є не штурвал, не такий стік, а саме sidestick. Він ще називається side yoke в кругах інженерських, через те, що він, ну, він не такий, як в Airbus, він чуть-чуть там дещо іншим, він по-іншому працює. Але от що sidestick, так, в Vision S F п'ятдесят, в S R двадцять, в S R двадцять два, оце от такі літаки, які єдині мають цей sidestick. Так само в цього літака є така система, яка контролює трафік, щось типу TCAS. Не TCAS, типу TCAS. І система, яка допомагає, яка дозволяє дивитися погоду, яка дає інформацію про погоду саме в польоті. Weather радари, скажімо так, такі. Я вам дякую за увагу. Бажаю всім попробувати хоча б разочок політати на цій машинці або на S R двадцять два, або взагалі на Vision S F п'ятдесят. Це взагалі бомбезний так само літак, про який ми поговоримо з вами в інших відео. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.